Значить, доброго дня, шановні студенти. Ми з вами продовжуємо розглядати наш Spring Boot. І якщо ви пам'ятаєте, то ми з вами працювали над ось цими елементами, да? За цим ось мануалом, а також на порталі я там переклад вам зробив український, поэтому можете їм користуватися, можете офіційним сайтом Spring Boot. Давайте нагадаю, як в Spring Boot знайти це, да? Значить, дивіться, я заходжу, як зазвичай, ось отак на цей сайт. Далі ось тут гайд вибираю. Далі в нашому випадку ми зосередили увагу свою зараз на security, ось отут, так? От, і ось оцей Security Web Application ми з вами розглядаємо. Значить, дивіться, по-перше, я хотів би, щоб ми зробили пару шаблончиків, назвали їх Home HTML. Так, я зараз буквально я заберу на другий екранчик в себе в проєкті, ось тут є этот самий. У мене так. Значить, є папочка Templates і є папочка Home HTML. У нас є шаблончик Home, я його не буду нічого не буду, ну, міняти. Да? Єдине, що давайте я в Home ось такий тот самий параметр. Давайте так, ось такий параметр поставлю. От, і зараз, секундочку, Home HTML. Дивіться, я поставлю ось такий параметр ось сюди після H1, поставлю такий от параметр, ну, це на перехід на головну сторінку, да, на hello, на привітання. Вот, перехід на сторіночку на привітання. Але от навіть уже після такого того самого у нас з'явиться помилка по головній сторінці. Чому? Тому що нема ні в якому URL hello, получається, нема. О, ні, ні. Так, давайте зараз. Так, це у нас от головна сторіночка. От, click here, от сюди, да, от такої сторіночки у нас, получається, не буде, да? Не буде сторіночки, ми її не прописали раз, а по-друге, у нас ми зробили вже web-config, який у нас при переході на любу сторіночку буде видавати, ну, сторіночку логін, а сторіночки логін у нас ще поки що немає. Тому ми, дивіться, В прикладі в тому у нас там є, ми повинні зробити сторіночку hello HTML. Значить, ми зараз давайте робимо сторіночку hello, зробимо таку, як така сторіночка, ну, проста сторіночка, я зроблю з нашої home. Я її просто ось тут в template тепер натискаю вставити і пишу hello, да? Ой, вибачте. Hello. Так, HTML. Вот. Ну і ваш один, ну тут би так оцю я приберу. Давайте я тут це приберу, поки що TH, да, оцей ось текст, просто поставлю H1, H1, і в H1 напишу сторінка привітання. Добре, щоб просто не морочить голову мені. Сторінка привітання. Так, є така. Так, тепер ще що нам треба. Тепер дивіться, тепер нам треба, виходить, додати конфігураційний файл. Файл. Значить, назву я його MVC config. І просто в MVC config напишу URL-ки, ну, так як роути, да, наші, да? Так я, в принципі, відслідковування їх прописував у контролерах, да, але цей файлик я просто, ну, хочу зробити для того, щоб показати вам, що можна за допомогою імен все це діло робити, да, і, ну, в принципі, і набагато зручніше. Тобто тут ми що зробимо? Просто в нашому проєкті, в цьому нашому проєкті так, в Java, ось у цьому нашому проєкті ми створюємо просто звичайний клас. Зараз створюємо клас. Так? Вот. Він буде у нас, та хай просто буде клас. Або Ну, ладно, я просто напишу про клас з назвою, давайте MVC config, так? І нажму ОК. Клас MVC config. Так, тепер в цьому класі, дивіться, я поставлю анотацію, що це, ой, що це configuration файл, да? Configuration, ось отак. Configuration. Значить, клас msconfig. Тільки ми це зробимо не класом, а і він буде у нас наслідуватися implements від WebMVC Configurer. Отак ось. Web MVC. Ось оце він перший появився. Configurer, да? І конфігуратор. І виходить, дивіться, далі ми в ньому далі напишемо такий метод собі. Давайте я скопіюю з того прикладу просто, щоб нам не гаяти час. Справа в чому, мене знову викликали, ну-ка, подождіть, проімпортувати ось оцей клас треба. А, дивіться, мене знову викликали в этот самий, в коледж, і викликали на 10 годину. Тому я ще, а практику сказали бросить. Так з вашою практикою ще трошки проведу, але свою, дивіться, ось оці два, так? Ну, в принципі, хай всі лишаються. Отак. Це просто зв'язування наших URL із name ами. Да? І тоді ми в наших шаблонах ми можемо вказувати, от ми, дивіться, на сторінці Home поставили ось отут, дивіться, href, в якому використали name hello. Поняли? От для цього треба веб такий конфігуратор, який буде асоціювати наші URL. Тут же ми URL писали завжди, да? А тепер можемо писати просто наш этот самий name даного URL. Да? Так, хорошо. Це зробили. І тепер, і тепер, і тепер, і тепер.
І тепер треба пробувати web-config ми з вами зробили, так? Web-config зробили, але тепер логін. Сторіночку логін не зробили ще ми з вами. Давайте сторіночку логін, ну я теж зроблю із сторіночки home нашої, да? Копіювати і в templates вставити. Логін напишемо. Логін, окей. Так, ось цю штучку я приберу. Ось цей логін можна я теж спрощу, щоб було все зрозуміло, щоб нічого у нас не передавалося. О, напишемо просто вхід. Вхід. І ось оцей вхід ми зараз спробуємо просто додати формочку. Я її просто скопіюю, не хочу писати, щоб не витрачати час. Дивіться, значить, TH логін у нас правильно, да? Ми будемо переходити, ну, на URL логін, метод буде у нас post. Ми будемо передавати username, будемо передавати пароль. Вроді би, як і все. Можна, звісно, впереді додати, ось тут було ще параметри виходу. Ну, давайте попробуємо, як воно у нас працює. Я на всякий випадок нажму Stop and Run. Можуть бути помилки, бо я тут багато експериментую у себе. Ну, вроді би зробили все так, як треба. Тепер спробуємо, як воно у нас працює. Значить, дивіться, коли ми запускаємо нашу сторіночку, то, в принципі, щось головна сторіночка, щось тут стилі якось полетіли, чи ні? Я дивлюсь, що тут ссылка, бачите, а її нема. А ну, давайте подивимося, що за новина у нас. Home, стилі, вроді би все нормально, а чому щось тут не так?
Так, а ну ж пождіть. Так, підемо в той файл MVC config, який ми зробили. І, а ну-ка, я попробую ось це прибрати поки. Добре? Ну, і це отак ось. Оп. Оп. От. І stop and run. Бо щось там у нас. А чого так, що тут друг? Оце, що тут друг? Так, що йому не сподобалося, не можу зрозуміти. Ну, ладно. А ну-ка, давайте тепер. Так. Куди мої стилі ділись? Я просто тут же був, тут же головна було у нас, бачите? Куди стилі не знаю. Потім знайдемо. Ладно, нічого, дивіться, ми, якщо переходимо в магазин категорії, дивіться, то воно відправляє нас на вхід. Бачите? На вхід. І отут, дивіться, ми повинні вписати параметри, ну, на любу сторінку, крім головної, дивіться, якщо йдемо на головну, то все нормально. А люба друга сторінка у нас прописано у цьому самому, дивіться, приводить до входу. Тобто, що ми зробили з вами? Ми зробили Web Security Config, в якому прописали, що URL із слешем і URL із home доступні для всіх. А решта, да, ми будемо використовувати сторіночку входу. От, сторіночку входу. У якості username ми оцей ось параметр, Ctrl-C, і його куди? На сторіночку входу, да? User, і знову ж таки пароль у нас якийсь ось оце заданий, ми його от сюди ставимо і натискаємо, ну, от перекладайте, добре, оце все. О, дивіться, <laughs> от, ну воно з'явився, ну, такий є тот самий, нічого страшного, дивіться, ви просто щось CSS не те. Ага, ось тепер появився і CSS. Ну, там просто він получався не підгруженим. І тепер дивіться, коли ми війшли, то все у нас ось тут працюватиме. Бачите, всі сторіночки, все працює. Щось не працює на звичайній сторінці, ну, коли у нас доступ даний не для всіх. Вот. Єдине, що ми не зробили сторіночку виходу. А, на головній, да? Клік, сторінка привітання, ні. Ми не зробили сторіночку, ну, посилання на сторіночку виходу, да? А ось отут можна отак було б. А, і не зробили її, наверно, logout контролера ніякого не написали ми.
Logout. Logout. Ох, такого нету URL, каже, ну ладно, не зробили, да й не зробили. Так, ну, в принципі, оце в Spring Security все. Тепер дивіться. Але, ну, от тут, дивіться, я що хотів сказати, що, звісно, що можна використовувати різні способи аутентифікації, і от якщо ми з вами розглядали ось цей спосіб, да, то я вернусь назад, отак, дивіться, ось по security, от я тут нажимав, де він у нас, от, господі, guide, да, і ось отут ми security, де security у нас?
Четверте зверху.
Та я, а, все, сліпий, вибачте, трохи. Вот, дивіться, тут я не знайшов десь гайда по этому самому, по верифікації. А, оце може, ні? Ладно, не буду розбиратися, дивіться, все це, ну, не буду краще. Краще не буду. Я не попробував, поэтому не буду вам розказувати. Да? Я що вам запропоную? Я знайшов на іншому ресурсі, і якоби я в минулому році використовував саме цей мануал, тому давайте довіримося йому, а вдруг буде працювати. <laughs> Вот, ну це не факт. От, я зараз, звісно, що не вспію вам всього цього розповісти, от, а тільки покажу. Дивіться, я зроблю слідуюче. Я зараз отак от нажму перекласти на нову сторіночку, ой, на українську мову, і візьму з того моменту, де нам з вами треба буде щось робити. Дивіться, я на всякий случай почну от звідсиля. Хоча оцього поки не робіть, хорошо? От пунктика ось оцього, дивіться, не робимо. Пунктика четвертого, поняли? Решту робимо, решту робимо, і оця ваша робота повинна, дивіться, як, введіть дані в базу, запустіть програму. Так, все оце у нас висновок, да, ось отак, так. Я копіюю, я зараз трошечки вам ще розказати встигну, розповісти. І йду от сюди мою козу, так ось в навчання. І тепер дивіться, ось отут Spring Security, я ось отут роблю так, роблю створити копію. І оцю копію переношу от сюди. Та ну, не виходить. Так, і ось отут а тепер роблю редагувати параметри. Ось отут роблю Ctrl-A, Ctrl-V. От. І Ждіть. Все, тут вроде би порядок. І тепер ось тут назва у нас. Назва, давайте ми називемо нашу статейку. Отак. От. По-моєму, це воно повинно працювати. Так? Зберегти. Дивіться. Достатньо навіть оцього от security. Да? Ну, бажано б, звісно, я завдання, як приїду, зроблю. Хорошо? Завдання буде 10 ось отут. Дивіться, що треба зробити? Вам треба буде оце все заскрінити, що як воно працює, в звіт скинуть, тому що тут треба видаляти все. Чуєте? Оте все, що зробили, треба откатитися назад. Як откатитися назад? Дивіться, от все поробили, поскрінили, у звіт, це все покопіювали, що зробили. Як понять все, да? Це сторіночку hello HTML, сторіночку login HTML, зробили ми з вами, да, зробили Web Security, зробили MVC config. MVC config можете лишити, а оцей Web Security вам придеться убрати і убрати ось оці шаблончики, які зробили. Поняли? Це можна зробити наступним чином. Дивіться. А можна було б, звісно, систему контролю версій використовувати, але ми вже з вами не використовуємо цього разу. Але дивіться, як робимо. Я б рекомендував так. От, оцей наш елемент, в якому ми з вами працювали, да? Ми можемо, дивіться, от виходить як. От, ну тільки ж зверніть увагу, що тут окремо можна навіть на оцей ось взяти елемент, да, на main. От тут подивіться, отак, local history, show history, і взяти show history, взяти той, що запускався, наприклад, якийсь там елемент оцей ось, да? От оцей елемент, отак от взяли ви, дивіться, і воно каже, дивіться, бачите, я приберу оце, web config, оце MVC, оце все поприбираю. Бачите, ви праву кнопочку мишки ось отут, нажали revert, revert, і в цьому випадку вас відкинуло назад, ну, до той пори, до якої ви заказали. У мене ось отут Web Configuration був, але тільки отакий пустий. Ну, я таким образом вибрав те, що ми з вами створювали. Да? А ось отих файлів в templates ах, дивіться, в templates ах нема, в усьому нема. Ну, ось такі якісь, да? Я просто ось оцей web config зараз просто так теж delete, окей. Вот. І, в принципі, в мене лишилось все те, що було. І все повинно, в принципі, от зараз працювати. Ну, треба було б, нажати, наверное, стоп, бо ми трошки роути позмінювали, да? Стоп. І нажимаємо так. От, і тепер оновлюємо сторіночку.
Дивіться, є головна, є статті, ну, є все, магазин працює, як і раніше. Все, на цьому стоп відео сьогодні.